Dangerous.
Look at all those cannons.
А у них ще й самі такі коротенькі левели.
Це ще в них коротенькі левели?
Да. В тому то й діло.
А які ж у остальних будуть? Ти що? Якщо це коротенькі левели, то я взагалі в шоці.
Так. Оце от вже непонятка. Клас.
Понятно. <laughs> Що там з ним? Що він не чує?
Щит. У нього щит.
А,
On that pole to go up.
це игра слов.
Ага.
Tornado hammer near the pole?
Ха. Level up. Ого. Прямо на нього.
Level up. Ей!
<laughs> Ти що, прикалуєшся?
Здрасте.
Level up! I'll do my best.
Біг в атаку. Ого. Там ключика нема?
Ні.
Нема. Ну і срака. <laughs> Я не можу.
The internal mechanism of that giant cannon. The middle part is where you put in the cannonballs, right?
А, окей. Нас в револьвер.
This is making me nervous.
Капець. Що це?
Бем!
Got it! Got it! Got it!
Нормас.
Did you all notice?
Є.
We can move right and left in the air.
А задом наперед він на ногах їде.
Бум! Сила квітів.
Сила милоти, ти не розумієш.
А, вона не вміє. По стінам.
Вона так не вміє. Чи це тут просто так не зробили, щоб вони вміли?
Ну, походу, не вміє. А-а-а!
Ей, ти що, дядько?
Ні, ну походу, Емі не вміє по стінам пригати. Як Shadow вміє, Sonic.
Ні, я просто кажу, може, іменно в цій грі не зробили.
Може бути.
Типа, щоб вони вообще могли так зробити. Ну, попробуєш потім до другого персонажа.
Ні, другі персонажі вміють.
Ти тут пробував, да? В цій грі.
Да. Я ж казав, що я на компі грав.
А, камера.
Як він матеріалізувався переді мною?
Я не знаю.
Я теж.
Bye.
<laughs> Вона впала, він ще не встиг нічого зробити.
Falling!
I'm falling!
Я падаю.
Something else. Yes, it was!
Wow, that was scary.
That was heavy.
Bye.
Просто heavy чи scary?
Да. Просто да. Чуть не випав.
My turn. Got it. Two.
Та хватить. Так, є. Зламали поїзда.
Капець.
Так. А я мать ті. Пух. Я скорочу шлях.
О!
Нам.
Куда ти?
Я вниз трошечки. Нам. Настя, нам 6 кілець не вистачило для цього.
А, хорошо.
Так, лучше отак от зроблю.
А чого наверх не пригнав?
Бо треба було іншого персонажа.
А.
We did it.
У нас ключ є?
Да. Ну який понт? У мене все одно це не вийде.
That was good.
That was good. Good.
Біг во всій вселенній Соніка — це просто прикол. <laughs> Тупо прикол.
Ну да, просто собі киця велика, обжерта.
Велика киця.
Обжерта киця.
Обжарта киця, да.
<laughs> Яка любить жабок.
Да, не то слово.
Я промовчу. Він просто.
Так. Так, я вирішив трошки поміняти стратегію цього разу, не спішити, вообще не нажимати вперед, а лише на повороти.
Але що ти нажимав?
Да.
Ну, що я зроблю? Тут забагато цих бомбочок. Контролювати це тупо нереально. Її просто взяло, примагнитило до потолка.
Що це за херня?
Я тобі про що?
Це якийсь піздець. Може, треба не за неї біжати, а за когось другого? Чи там не міняється?
Нащо я тоді вообще собираю ці ключі, якщо мене бере і завертає вверх?
Там нельзя міняти персонажа?
Ну і срак. Можна.
Something weird in there. Jeez, you'll be
Просто вона вважається скорость. Так, щось не так тут.
Let's get it before Sonic does.
А Чоколо може бути тут, і Фрогі теж. І, можливо, тут Сонік, який чекає на мене.
Альбатрос.
Екальбатру.
This is it. Ready?
Ти що, прикалуєшся?
Походу на взривчатку якусь налетіла. <laughs> Ей!
Та ти серйозно? Я навіть нічого зробити проти цього не можу.
<laughs>
Якщо я відпущу, то я тупо впаду.
Падеш?
Оба. Привіт, Ріп. А-а-а.
А, привіт! Oh, what?
Так, level up взяти треба.
<laughs> От. Чого так тяжко туди пройти?
Куди пройти?
За ним. Ну, типа, за ним встигнути.
Ну, потому що.
Що це за звук був?
Я не знаю. Але мені треба Ну і срака.
А, це він, походу, ці бомби кидає. Цей звук.
А!
Срана ускорялка мене тупо кинула вниз. Я тільки додому йду після роботи. А, ясно.
Ready?
Ну, якщо будеш в транспорті дивитися по дорозі, то приємного <laughs> перегляду чи що.
<laughs>
Вона зіскользнула. Вона не запригнула, просто зіскользнула.
Капець.
This is it. Ready?
Okie dokie.
Клас.
Це я тут.
Я бачу. Oh, what?
Да, якийсь фентезі.
Ну, а.
Да, із розряду.
All right.
Ні.
Так, ломаю, ломаю, ломаю роботів, ломаю корабль, ломаю, ломаю, ломаю.
Ні. Уф.
Ломаю пропелер, ломать, все зламати.
Фу, все.
You gonna be regret this.
Осталась тільки верхня часть.
That ship still hasn't come down yet.
Цей корабель все ще не впав.
Сейчас ми це поміняємо, ломати пропелер, ломати, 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 ломати.
Ха-ха. Це количество раз, скільки треба вдарити?
Да.
Капець.
Це количество жизни.
Retreat!
Тікаєм!
We shot him now, didn't we? Amy, Eggman's getting away!
О,
Емі Гегман уходить.
We gotta catch him.
All right.
Alright.
добре, хай собі там йде.
All right.
Alright.
О. <laughs>
Так.
О, він ще пуляє. От полотня.
Ну що ж. О!
Давай, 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 давай. Є.
What? Ви заплатите за це.
All right.
You pay for this.
No! I can't believe it!
<laughs>
Let's go look for Froggy and Chocola now.
Чакола.
Да. Ну, це типа друг Чао Кріма.
Чао, я так і поняла.
Ха-ха-ха-ха. Муха-ха-ха-ха.
Hey!
Що це вона робить?
Ей, це тупа копія. Фрогі, де ти?
Let's go home.
Ідем додому.
What's wrong?
Чіз, що не так? Це Чокола Чао.
Chow nap.
Да.
But why? I'm not really sure, but betcha Dr.
Чонепін? Я не впевнена, але доктор Егман щось з ними зробив.
Eggman got something to do with it, and we're not gonna let him get away with it.
І ми йому не дозволимо йти з цим.
Okie dokie.
Давайте, пішли. Окі-докі. І погнали.
Угу.
Фрог Форест.
О боги.
You all ready?
Да.
Chocola.
Froggy.
Чокола, Фрогі.
О, що це таке цікаве? Якийсь фрукт.
Да, фрукт, по якому можна пригати. Але, понімаєш, це дуже бісячі левели пішли.
Да?
Да. Фрог Айленди.
О, фрог.
Ти зустрічаєш зелену Фрогі і починає рости растіння.
Прикольно.
На оці от бамбуки не так легко запригнути. Це раз. І це два, зустрічаєш чорну жабу, жди біди, тому що вона викликає дощ, який
You all ready?
Все збиває.
від якого все засихає те, що виросло.
А, і ти не можеш вообще пройти ніде, по суті.
In this area.
Чи що?
Ну, наприклад, оці от растіння, які виростають, у нього вони виростають в обратному. <laughs> Да, тупо засихають.
Коротше, засихають. Цього теж дощ іде.
Ну, у цього дощ, від якого все росте. Ну ти диви!
А як же на нього напригнути?
Срань!
You all ready? Chocola.
Froggy.
І скільки життів? Одна.
Ай.
Зашибісь.
Треба летіти просто.
I can feel Froggy around here somewhere.
Ні, просто понімаєш, буде підстраховка у мене, срана муха.
Got it.
Прилетіла.
<laughs>
Що це таке?
Я не знаю, що це.
Що це тільки що було?
Ми просто не пішли далі.
Feels good.
Ну от. З Крім хоча б буде полегше.
Ага.
Типа,
Ти би знов впав, якщо б не крім.
да. Крім просто підстраховка.
Угу.
До таких ситуацій.
My turn.
Оба.
Знов жаба.
Use the ivy to jump to the other side.
А,
Беу.
проливні дожді.
Беу. Ключик.
My turn.
Level up.
There's a frog over there.
Жорстко, звісно, з цими дождями.
Ага. Я тобі кажу. Еге. Беу.
My turn. My turn.
Все, погнали. Звідки ці мухи вообще появилися?
Я не знаю, вікно відкрите.
Даш, ну не може воно просто із нізвідки такі.
Да, з вікна. Я ж тобі сказала, вікно відкрите.
Чого?
В смислі?
Вона ще й не впала.
А.
Срака така. Мала. Х. Так, here we go.
Hmm? There's something there. Oh.
Пеу.
Oh.
Level.
Level up.
Так, є.
Got it.
Є.
Це ти вже жизнь отримав? Я раз до 6.
А, да, да.
My turn.
Взяв. На квіточки поїхали.
А.
Believe this flower can actually fly. I feel like I've become one with the flower.
Пеу.
Wow!
This area is dangerous, so be careful not to fall.
Фу. Be careful not to fall. Хватит.
This area is dangerous.
Ви мені не помагаєте.
Там десь жизнь чи мені показало?
Ні, було. А, був ключик! Ну, у мене є вже ключик. Що за хрень? Чого? Чого ти впав?
I wonder if we can go down there.
Клас, клас.
That's no way to treat a lady.
Та йойки! Ой, не хлопай так!
Замечательно, класно. Дякую. Супер гра, 10 з 10, 12 з 10, зашибись.
Чекай, ми що, маємо з самого начала?
А, начало Фрога.
Here we go.
Нам повезло. Бо у нас тільки перший level був з Фрога.
You all ready? Chocola.
Froggy.
Бо...
Тяжко. Візьми цю крім.
Ага.
I can feel Froggy around here.
Я можу відчувати Фрогі.
Somewhere.
Візьми крім.
Не зря я шутив в
This is making my head spin.
Sonic Adventure DX, що Фрогі його мастурбант.
Бо я тобі сказала, що я промовчу лише про цю тему.
Ну він же ж сказав, що він відчуває його зараз.
Я просто казала про те, що він любить Фрогі, а в цього слова два значення, тому
Ага. Такі да.
якщо вдаватися в подробності.
Ну а що ж?
Got it.
I'm coming!
<laughs>
<laughs>
Нащо, Олег?
Так він тільки що це сказав.
Нащо ми цю тему відкрили? Скажи мені.
Бо він тільки що це сказав.
Я знаю, що він тільки що це сказав, но
Оу.
двохсмислені слова.
Оу. Фрогі, I'm coming.
<laughs>
Oh, yeah.
Та досить!
Ого. <laughs>
Та бляха!
Feels good.
Бляха! Це всі слова, що він каже! Бля!
Да.
<laughs> Та досить, все вже.
Ну і хуйня так. Ой. Називають, я хочу сміятись.
Лети, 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 лети!
Ну що це таке? Чого воно не встигло вирости, коли я туди, цей, того? Я нажав поміняти героя, вона вилетіла. Клас.
I'll do my best. There's a frog over there.
Here we go!
Я в шоці.
Це якась жесть. То яйка.
А ще в прошлый раз, як ми померли, нам не хватило трьох до жизни. Трьох кільчиків.
Да. Бум. Вот тобі і на срані левели за цих. На Froggy Island.
Самі сложні, типу.
Да. На ньому і ще на Egg-кар'єрі.
А.
Ну, щось типа Egg-кар'єра. А зараз він рішив відкритися одразу, клас.
Капець.
Level up. Почекай, там був ключик?
Де?
Да.
Да.
А я до нього навряд чи рискнути.
Я не знаю, там нема ніяких цих. О, да.
Так. Є. Тепер якось з такою камерою
Фух.
намагатись. Фух. В смислі look out?
Не знаю, чого я там.
В дубу рухнули.
Ну.
Level up. Так. А! Камін! Вот чого? А!
<laughs>
Кінчив, бля. Нульове життя. Нульове.
Капець.
І розумієш, крім цього левела, ще один level і boss fight. Ні, знаєш, я манав цей ключик. У мене просто не виходить. Я не знаю чого. Може, у мене отдельно якось получиться, но хрен його знає. Чого? Я нічого не роблю, він починає розганятися на пропасть.
Can you spin the flower using the wind?
Хто його знає?
Ну, сподіваємося, вийде з життя взяти. Клас. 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 Супер, обожнюю.
М.